Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Subaru Outback дві тисячі двадцять другого року випуску. Автомобіль в нас на два і п'ять бензиновому двигуні, на автоматі, на повному приводі, в дуже красивому кольорі. Автомобіль по кузову не фарбований взагалі, всі елементи в рідній фарбі. Технічно автомобіль повністю обслугований, також немає взагалі ніяких зауважень, дуже крута комплектація. Зараз я все вам розповім і покажу. На автомобілі встановлена в нас гарна літня гума. Тут ви можете побачити радари, які перешкоджають вам якісь Д Т П та тому подібне. На автомобілі встановлено безключовий доступ на передні дві двері, сліпі зони тут і також тут. Чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидіння водія, преміальна акустика Harman Kardon, шкіряний салон в ідеальному стані, електрорегулювання передніх сидінь, на водійському сидінні також є ось така ось таманка. Далі в нас адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, дистанція вісімдесят одна тисяча кілометрів пробіг на автомобілі, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма. Е, ось підігрів керма. Також у нас є камера заднього ходу, е, Apple CarPlay, Android Auto. На автомобілі встановлено люк. Ось так виглядає сидіння пасажира в дуже чудовому стані. Дуже комфортні та зручні сидіння з підтримкою боковою. Тут порти в нас для зарядки та для аукса. Тут ми можемо відкрити багажник, закрити, так як у нас електропривід багажнику. Задній ряд автомобіля у нас виглядає ось так. Також все в шкірі, дуже охайний, чистий салон. І тепер перейдемо з вами до багажнику. Ось так він у нас відкривається. Тут в нас є полочка, яка дуже рідко приїжджає на автомобілях з Америки, але вона тут є. Все працює справно, немає взагалі ніяких зауважень по автомобілю, не технічно, не по кузову, не по електриці. Автомобіль в Україні вже проїхав близько чотирьох чи п'яти тисяч кілометрів. Ще раз повторюю, це в нас Subaru Outback, двадцять другий рік, повний привід, два і п'ять двигун. На класній комплектації, на Хармані, на люку, на адаптивному круїзі, на підігрівах сидінь, підігрівах керма, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання сидінь, Apple CarPlay, камера заднього ходу, всі необхідні функції, які ви хочете в цьому автомобілі є. Тому, друзі, цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, шість А. Чекаю вас всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.